Зараз в Україні тривають дискусії стосовно того, аби зробити дні восьмого березня та дев'ятого травня робочими днями. Що ж думають з цього приводу рівняни? Дивимося далі.
Треба було зробити давно, щоб восьме вересня був робочий день. Так само дев'яте травня, тому що, наприклад, восьме вересня це, ну, це пережитки совєтського общества. Наприклад, в Польщі є восьме березня, шанують жінок, але це робочий день. А дев'яте травня, в принципі, не, не святкується ні в Польщі, ні в Прибалтиці, ні в Фінляндії, а святкується восьме березня, восьме травня офіційно Європи, День Європи.
Я не працюю, я вільний художник, так що за інших навіть не буду вирішувати, чесно кажучи.
Тобто на вас ніяк це не вплине?
На мене це не впливає, але ті, на кого впливає, хай вирішують. Звісно, це має бути рішення суспільства, я вважаю.
Я більш такий консервативний, то скоріше хотів би, щоб був вихідний. Не без всяких там політичних ангажованостей, а просто щоб це було, це традиції.
По суті, можна зробити робочими за кордоном, наскільки я знаю, там не є це державні свята і там не вихідний день. Це того я думаю, що не знаю, як дев'яте травня вийде зробити в нашій країні, тому що пенсіонери і так далі всі будуть проти, а восьме вересня, будь ласка.
Я не знаю, тому що у нас в сім'ї ніхто цього не святкує, ну так особо, і ніяк до цього не відношусь. Ну, тобто мені все рівно, як, якби.
Ні, я рахую, що це повинно бути вихідні дні, так що люди повинні посвяткувати. Це вже тягнеться дуже довгий час, такі святкування. Я рахую, що вони повинні продовжуватися і на майбутнє.
Певно, що, мабуть, все-таки вихідний день зробити.
Я тоже категорически против.
І залишити.
Это что, хотят сказать, что Украина в войне не участвовала? Или как? Или как-то все назад перевернуть? Но девятое мая – это, в принципе, праздник Победы, да, был над фашизмом. Это как теперь хотят сделать так, что, мол, Украина тут ни при чем? Ну, такая вот у нас идет сейчас тенденция, что, ну, давайте вот сделаем вид, что как бы непонятно, на чьей стороне мы там участвовали, с кем мы там боролись и так далее.
Ну, якщо перевести це все в прив'язати до комуністичних режимів наших, то в принципі можна відміняти, тому що у нас, в принципі, святкових днів вже і так забагато.
Знаєш, мамо, вона, вона, вона ідеальна. О, знаєш, мамо, вона, вона, вона ідеальна.